На засіданні виконавчого комітету міської ради прийняли проєкт рішення про вшанування пам'яті полеглих захисників та захисниць України під час відзначення державних свят і пам'ятних дат у Житомирській територіальній громаді.
Серпень місяць наповнений великою кількістю пам'ятних дат, пов'язаних із збереженням пам'яті полеглих за Україну та вшанування і підтримки сімей наших захисників і захисниць. Тому наш проект рішення передбачає організацію тих заходів, які мають пройти в Житомирській міській територіальній громаді.
Підняття прапору України та вшанування пам'яті полеглих – заходи, які планують провести до Дня Державного прапора України 23 серпня.
На захід, крім представників державних установ і закладів, запрошуються також, будуть запрошені родини наших полеглих воїнів. І після закінчення заходу на Соборному майдані у нас буде організована хода до пам'ятного знака захисникам і захисницям. І біля пам'ятного знака захисникам і захисницям відбудеться молитва за Україну і за полеглих. І після того відбудеться покладання квітів.
Також 23 серпня діти полеглих захисників отримують іменні подарунки.
У нас є гарна традиція, яка започаткована Житомирською міською радою із ініціативи міського голови, це вручення іменних подарунків сувенірної продукції діткам наших полеглих захисників і захисниць. Цей захід відбудеться у нас на території Шодуарівського парку. Наразі у нас 32 дитинки полеглих, які отримують іменні подарунки, і 14 діток, батьки яких, на жаль, загинули ось в останні місяці.
На День Незалежності України відбудеться захід із вручення відзнак і подяк захисникам України. Також до початку навчального року міська рада подарує дітям полеглих захисників наповнені канцтоварами портфелі.
Саме от остання декада серпня місяця – це ті дні, коли наші діти готуються до початку навчального року. І багаторічною традицією Житомирської міської ради є проведення соціальної акції для наших діток цільових категорій. У цьому році у нас буде проходити такий захід під назвою «1 вересень», де ми будемо віншувати діток, першокласників, наших полеглих захисників та діток-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Хочу зазначити, що в цьому році у нас до першого класу по наших ліцеях іде 16 діток полеглих захисників. Такої цифри в нас не було ніколи.
29 серпня відбудеться покладання квітів та відкриття Алеї слави героїв на Майдані Корольова.
Наразі на фініші відпрацювання усіх фото, усіх даних. Тільки за цих ось буквально 2 дні, коли ми вже виставили у наші групи для батьків і дружин фото, ми отримали десь порядка 200 дзвінків. Можливо, це ще пов'язано із тим, що телефон трішечки, хтось хоче світліше, хтось хоче темніше, хтось просить змінити, можливо, фон.
Ну і такі питання ми відточковуємо. І я думаю, що сьогодні до кінця дня ми закінчимо цю роботу. І, власне, вже буде розпочато з завтрашнього дня вже видруковування постерів із фото з наших героїв.
31 серпня відбудеться щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» до Дня пам'яті загиблих захисників України, розповіла директорка Житомирського міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
Забіг буде проводитися у межах безпеки на території нашого міського гідропарку. Початок збір о 8:30. Далі в нас буде сплановано забіг таким чином, що спочатку будуть маленькі дітки, це на найменший забіг 200 метрів, 500 метрів, і далі забіг на 2 кілометри, це забіг, де будуть брати участь, ми будемо пропонувати нашим сім'ям полеглих захисників. Ну і далі одночасно буде проводитися забіг на 5 і на 10 кілометрів, просто будуть трішечки збільшені дистанції, круги.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.